Юрій Кузьменко, у народі відомий як боярський чи васильківський маніяк, Елвіс або ж Шатун, зразковий сім'янин, вправний столяр і таксист. Близькі люди казали, що Юра і мухи не скривдить. Не пиячив, не байдикував, однак в якийсь момент він зрозумів, що чогось йому у житті все ж бракувало. Почав з дрібних грабунків, згодом став гвалтівником і зрештою перетворився у серійного вбивцю. Зовні столяр не змінився. Ніхто, як і раніше, нічого поганого про нього сказати не міг. Однак відтоді в навколишніх селах почали зникати жінки – молоді і старі, заміжні та самотні. Страх охопив спершу одне село, що біля лісу, згодом друге, а через деякий час прийшла біда й до найближчого міста, потім до наступного, ну і по черзі – Боярка, Васильків, Фастів. Пізніше рідні та вся країна дізнаються, що на рахунку цієї істоти більше десяти вбивств і десятки епізодів насилля та грабунків. Ймовірно, жертв було суттєво більше, адже окремі кадри з тодішньої міліції наче працювали з душогубом на пару і займались його прикриттям. Стає насправді не по собі, коли дізнаєшся про факти правоохоронної недбалості, які мали місце бути у цій справі. Сьогодні ми поговоримо про холоднокровного серійного маніяка-вбивцю з Київщини, нікчемність міліції і наслідки її недбалості. А також дізнаємось, як душогуб Кузьменко став Елвісом і чому одна з його жертв, якій вдалося вижити, шукала повторної зустрічі з кривдником. Вітаю кожного та кожну на каналі Детективченко. Радий з вами познайомитись, якщо ви тут вперше. Не забудьте приєднатись до нашого True Crime лігва, підписавшись на канал, вподобати дане відео і лишити свій слід у коментарях під цим роликом. Приємного перегляду! Кузьменко проживав у місті Боярка Київської області разом з дружиною та пасинком. Сам був родом із села Барахти, що нині входить до складу Васильківської міської громади. Працював столяром, іноді підробляв таксистом. Сім'я маніяка не могла повірити, що всі ці роки жила під одним дахом із монстром. Він чудова людина. Не вірю, що він когось убив. Юра і мухи не образить. Заступався за відчима пасинок. З тією людиною юнак дивився вечорами фільми, не знаючи, що в інші вечори той нападав і вбивав жінок. Кузьменко далеко не відразу став маніяком і серійним вбивцею. Його немов підштовхувала до цього безпорадність наших правоохоронців, які ігнорували абсолютно очевидні речі. У поле зору міліції він вперше потрапив у дві тисячі другому році. У Київському ботанічному саду імені Гришка столяр нападав на жінок, котрі йшли на роботу. Під час затримання його добряче побили місцеві стражі порядку. Доволі розповсюджене явище на той час. Майже рік Кузьменко провів у слідчому ізоляторі і був звільнений достроково за хорошу поведінку, а також за вдале застосування свого фаху, оскільки у неволі чоловік займався ремонтом меблів тюремного керівництва. Після короткого ув'язнення він знову повернувся до попередніх занять, столярував, підробляв таксистом на п'ятірці і знову нападав на жінок.
Є інформація, що маніяк вчиняв сексуальне насилля ще до скоєння першого вбивства. Подейкують, що у серпні дві тисячі третього року він заліз уночі до школи у Вишневому і піддав сексуальному насиллю охоронницю, забрав аж тридцять сім гривень. Мабуть, сподобалося, бо через день проник в іншу школу, у селі Крюківщина, і зробив те ж саме. Через кілька місяців знову школа, уже в Гатному, і знову напад на охоронницю. Закінчив столяр цю серію походом до котельні у Крюківщині, однак там все пішло не за планом, в результаті чого чоловік отримав удар цеглиною по голові і був змушений відступити. двадцять п'ятого травня дві тисячі п'ятого року він влаштував засідку в лісосмузі біля станції Глеваха, на стежці якої дачники скорочують собі шлях до платформи. Він вистежив шістдесятивосьмирічну пенсіонерку, ударив по голові, затягнув в кущі і почав ґвалтувати. Старенька знепритомніла і померла на місці через кілька годин від інфаркту. Родичі пенсіонерки почали бити на сполох третього дня. Міліція відмовилася приймати заяву про зникнення за місцем її проживання. Доньки загиблої пояснили: оскільки зникла в Глевасі, то звертайтесь у Васильків, тобто до райцентру. У Василькові заяву прийняли, але шукати бабцю не стали. Зрештою, тіло знайшли самі родичі. Однак васильківська міліція відмовилася порушувати справу. Мовляв, жінка зривала з себе одяг та білизну через спеку. Складається враження, що десятки правоохоронців діяли в змові з маніяком. У ті часи, коли він ще не вбивав, а лише ґвалтував, його можна було впіймати. Відомо також ще кілька випадків, коли міліція під різними приводами відмовляла жертвам Кузьменка в порушенні кримінальних справ. Згідно з матеріалами слідства, перше вбивство Кузьменко скоїв дев'ятнадцятого червня дві тисячі шостого року. Того дня його автомобіль зупинився біля двадцятирічної студентки, котра поверталась із Києва до Тростинки, рідного села дівчини. Вона волокла важку сумку до автобусної зупинки. Кузьменко теж родом із тих місць і знав її, тож запропонував допомогу. Дорогою маніяк звернув із наміченого шляху, пославшись на те, що потрібно заїхати у справах. Він привіз дівчину на покинутий аеродром і наказав роздягатися. Після акту насилля Кузьменко спробував залякати жертву і переконати її нікому не розповідати про те, що сталося. Але дівчина сказала, що не стане мовчати, після чого він її задушив. У тій місцевості росла висока трава, і незабаром її вирішили скосити. Косарка просто перемолотила тіло дівчини, і коли останки знайшли, слідів насильства, звісно, не було видно. Згодом він поділився своїми враженнями зі слідчим Русланом Сушко.
Коли я її душив, то переживав такі відчуття, що зрозумів – це те, що я шукав.
Так відбулася ініціація маніяка серійного вбивці. Відтоді до міліції одна за одною надходили звістки про знайдені жіночі тіла, заяви про зникнення від родичів і, що головне, від жертв, яким вдалося вижити. Початок розслідування цієї серії вбивств поклало повідомлення невідомого, який зателефонував у восьмій годині п'ятнадцятого вересня дві тисячі сьомого року в міліцію Києво-Святошинського району Київської області. Той, хто телефонував, розповів, що збирав гриби в лісі неподалік від станції Малютянка і виявив труп жінки. Це було за півтора кілометри від околиці Боярки.
Слідчо-оперативна група райвідділу виїхала на місце і знайшла там тіло шістдесятидев'ятирічної Ніни Корнєєвої з ознаками насильницької смерті. За життя загибла працювала завідувачкою дитсадка «Теремок» у Вишневому, де й жила. Того ж дня було порушено кримінальну справу за фактом вбивства. Оскільки було очевидно, що діяв у всіх п'яти випадках один і той самий маніяк, що втім ретельно приховувалося від населення і навіть рідні потерпілих, усі кримінальні справи передали старшому слідчому в особливо важливих справах Руслану Сушку, який об'єднав їх в одне розслідування. За плечима в Сушка було дванадцять тисяч судових вироків. Мова йде про справи, де він був слідчим і керівником слідчих груп. Із них вісім тисяч за особливо тяжкі злочини. До дві тисячі сьомого року в трикутнику Боярка, Васильків і залізничної станції Корчі кількість жіночих трупів росла з геометричною прогресією. На запитання про те, чому міліція відмовлялася порушувати кримінальні справи, слідчий Сушко реагує різко. Тому що дегенерати. Раніше я думав, що це професійна деформація, а потім зрозумів, що вони такими народжуються, їм все пофіг. За словами Сушка, місцеві оперативники не лише всіма можливими способами відмовлялися порушувати кримінальні справи, а й могли заховати останки жертв. З кожним скоєним злочином маніяк ставав дедалі обережнішим. Він обзавівся маскою-панчохою і рукавичками. Іноді жертвам вдавалося уникнути смерті, але якщо маніяк розумів, що жінка побачила його обличчя, її доля була вирішена. Сушко казав, що правоохоронцям було відоме місце злочину, інколи вони могли з точністю до кількох секунд визначити час вбивства. Наприклад, вбивство завідувачки дитсадка. Вона завжди в один і той самий час виходила з дому і через дванадцять хвилин була на роботі, йшла стежкою через ліс. У момент вбивства була хороша погода. Тоді Сушко подумав, а раптом у цей час там пролітав супутник. Якби в нас був знімок, ми могли б побачити автомобілі, що проїжджали і зупинялись в околицях. Нехай їх буде десятки чи сотні, але це вже щось, розповідав Сушко. З цією ідеєю підполковник пішов до військових, в управління розвідки. Там йому запропонували послуги на майбутнє, тобто якщо буде відоме орієнтовне місце наступного злочину, то розвідники будуть баражувати в тому районі на літаку та фотографуватимуть місцевість. Але як заглянути в минуле? Чи пролітав там супутник? Український не літав, але, можливо, літав натівський. Тоді українська сторона звернулась до NATO. Був оформлений запит через Генпрокуратуру, Міноборони і інші інстанції. Були відправлені параметри, час і місце, а в NATO шукали зйомку в архіві. Це, до речі, платна послуга. Один знімок п'ять на п'ять кілометрів на той час коштував тисячу двісті п'ятдесят доларів. А таких знімків треба було багато – сотні. Проте держава оплатила цю послугу і слідчі отримали потрібні кадри. Це дещо зрушило справу з мертвої точки. Що можна побачити із супутника? Номери не побачиш, але слідчі дійшли до висновку, що колір автомобіля був або зелений, або червоний. Марка – «Москвич» або «Жигулі». Одній жертві вдалося побачити обличчя маніяка. Вони їхали разом в електричці, і чоловік привернув її увагу, сподобався. Коли жінка зійшла з поїзда, на неї накинувся маніяк у масці з панчохами та рукавичками, зґвалтував і пограбував.
Вона впізнала в ньому чоловіка з електрички за одягом. За словами потерпілої, маніяк був схожий на співака Елвіса Преслі. Так за Кузьменко закріпилася кличка – Елвіс. Ще одна вісімнадцятирічна дівчина зникла після дискотеки взимку. Наступного ранку її знайшли на ставку, опущену головою в ополонку. Штани на ній були розірвані, верхнього одягу не було, на тілі були синці. І що ж було основною версією слідства? Самогубство. Схожий випадок. Було знайдено тіло жінки тридцяти років, з розведеними ногами і без білизни. Правоохоронці озвучили родичам вбитої геніальну здогадку. Жінка вирішила справити в лісі малу потребу, знепритомніла і замерзла на смерть. А одній з потерпілих протягом кількох років довелося зберігати труси з біологічними слідами маніяка. А все тому, що у жінки не прийняли заяву, але вона сподівалася рано чи пізно довести провину злочинця. Так, завдяки недбалості деяких співробітників правоохоронних органів, маніяк залишався на волі і продовжував свою справу. Вважають, що сексуальні маніяки доволі перебірливі. Об'єктом їхньої уваги стають люди певної зовнішності, скажімо, дівчата приблизно одного віку, схожої тілобудови, інколи однієї професії. Однак серед жертв васильківського маніяка були як і зовсім юні студентки, так і вісімдесятилітні бабусі, представники найрізноманітніших професій та соціальних статусів. Останньою жертвою стала двадцятирічна студентка Анна Бондар. Вона вийшла з електрички у Василькові і попрямувала до автобусної зупинки. До рідного села було недалеко, всього дев'ять кілометрів. Згідно з розкладом, автобус уже мав би приїхати. Проте він ненадовго спізнився, адже водія затримав дзвінок. Його розмова із сином тривала якихось дев'яносто секунд. Ці секунди і вирішили долю Ані. У цей момент Кузьменко під'їхав до неї на своїй машині і запропонував підвезти. Дівчина погодилася, адже маніяк був не просто її знайомим, а далеким родичем. Однак кровний зв'язок не завадив скоїти злочин. Маніяка вдалося спіймати завдяки щасливому випадку. Таксист, знайомий Анни, бачив, як та сідала в машину, і навіть запам'ятав дві перші літери номерів. Чоловік у минулому був розвідником, тому звертав увагу на дрібні деталі. Інформація про марку автомобіля, дві букви на номерах, окреслений ареал проживання вбивці, опис його зовнішності, детальний психологічний портрет і фізичні характеристики дозволили звузити коло підозрюваних до кількох людей. Дільничий узяв у всіх підозрюваних зразок слини. Коли аналіз Д Н К був готовий, Кузьменко зник. До цього моменту міліція володіла інформацією про всі знайомства і родинні зв'язки Кузьменка. Після того, як стало відомо про його зникнення, тридцятого травня дві тисячі дев'ятого року один зі слідчих піднімався сходами київської хрущовки, де жив брат Кузьменка. Назустріч йому швидко спускався чоловік, віддалено із певного ракурсу схожий на Елвіса Преслі. «Юра?» – запитав слідчий. «Юра», – відповів мужик і, отримавши сильний удар, впав на землю.
Маніяк зізнався у двохсот шести вбивствах, але Кузьменко не міг згадати деталей. Пори року в нього поділялися на два види – холодно і тепло. Жінок узагалі не може описати. Мав три категорії – молода, десь до сорока років, просто жінка від сорока до шістдесяти і літня, після шістдесяти. Усе. Більше жодних індивідуальних ознак. Він працював уздовж залізниці, вишукуючи самотніх жінок, які йшли через ліс. Згідно з експертизою, був психічно нормальний і, відповідно, цілком осудний чоловік. Головна мотивація – сексуальна незадоволеність. Більше половини жертв – пенсіонерки. Аби розкрити справи, правоохоронцям довелося захищати Кузьменка від людей, охочих вчинити самосуд. Возили його лісами на слідчі експерименти в касці і бронежилеті, в супроводі не лише конвоїрів, а й загонів «Беркуту» та «Кобри». Від затримання Юрія Кузьменка до суду над ним пройшло два роки. За цей час було доведено тринадцять вбивств і один замах на вбивство, а також десятки зґвалтувань, розбоїв та пограбувань. Судове засідання проходило в закритому режимі. двадцять п'ятого травня дві тисячі одинадцятого року апеляційний суд Київської області засудив Юрія Кузьменка до довічного ув'язнення.
Краще б мене розстріляли.
Так маніяк відреагував на рішення суду. За розкриття однієї з найрезонансніших справ в історії незалежної України понад десять осіб відзначено державними та відомчими нагородами. Обсяг роботи було виконано колосальний, перевірено понад десять тисяч осіб. Проте очевидним для мене є те, що деякі міліцейські та прокурорські чиновники районної ланки зробили все можливе, щоб маніяка якнайдовше не спіймали, а його жертвами ставало дедалі більше жінок. Уявляєте, жінки знайдені задушеними, у певних позах, з оголеною нижньою частиною тіла. А слідчий пише: «Немає тут злочину, може серце схопило, у порушенні справи відмовити». Еталонна халатність тих, кому просто не хотілося брати на себе потенційний висяк, або, інакше кажучи, складну і заплутану справу. Згодом один із товаришів по чарці Юрія Кузьменка розповідав міліціонерам, як той переманив у нього коня. Наспір. Не вкрав, а саме переманив. Поговорив із ним, і норовлива тварина пішла. Якась дівчина згадувала, що він на автобусній зупинці підходив до зграї бродячих собак, гладив їх, і вони не нападали на нього, не втікали. Через кілька років один із психологів, який вивчав Кузьменка, написав дисертацію з сексопатології. Для Кузьменка в сексі не настільки був важливий оргазм, як процес оволодіння, відчуття влади. Йому подобалося почуватися Богом, а деяким жертвам, як не дивно, подобався такий Бог. Виявилося, що поки душогуб полював на здобич, а слідчі полювали на душогуба, була ще одна людина, котра шукала зустрічі з Кузьменком. Це була дівчина, яку він раніше зґвалтував. За її словами, тоді, на лісовій стежці, вона відчула неймовірне задоволення. Молода жінка певний час поневірялася в електричці за маршрутом Київ-Фастів-Київ, але, на її щастя, так більше й не зустріла дивовижного чоловіка.
Справа Кузьменка стала знаковою для української криміналістики. На базі зібраного матеріалу було написано кілька дисертацій. Це був початок заснування нової криміналістичної школи. Метод психологічного портретування був згодом опрацьований і успішно використовувався під час розслідувань злочинів інших серійних вбивць. Слідчий Сушко, психолог Ірхін, експерт-криміналіст Коструб і професор Одерій продовжували полювати на маніяків. У розробці нової методології брали участь сексологи, медики й математики. На жаль, їм усім так і не вдалося закінчити цю роботу і створити новий алгоритм пошуку вбивць.
Чому? Як би це точніше сказати? Є такий неюридичний термін. Нове керівництво Ем Ве Ес дало зрозуміти, що вся наша робота – хуйня.
Так прокоментував це Руслан Сушко. А що думаєте ви з приводу даної справи? Чи справді правоохоронці посприяли такій еволюції звичайного грабіжника? Поділіться своїми думками та враженнями у коментарях під цим відео. Дякую усім тим, хто додивився до кінця. Не забудьте підписатись на канал, вподобати дане відео і лишити свій слід у коментарях під цим роликом. До нових зустрічей!